Всім привіт! Я вже розповідала, як німці можуть посміхатися в обличчя, а за спиною говорити не дуже приємні речі і про професійне життя, як це виглядає на роботі. Сьогодні розповім, як це може виглядати в приватному житті, в дружніх стосунках. В мене є дві подруги, німкені, Ганна і Хелена. Це не справжні імена, якщо щось. Дружили вони з дитинства ще зі школи. В них є обох діти одного віку. Дружили справді дуже добре, зустрічалися кожен другий день, діти бавилися разом, вони їздили у відпустки разом. Тобто справжня, справжня така міцна дружба двох жінок. І от одного разу мені Ганна пожалілася, сказала: ти знаєш, Хелена перестала зі мною дружити, і я не знаю чого. Я здалася, каже, звідки ти взяла? Вона каже, ну знаєш, вона перестала мені писати, я їй завжди пишу. І запропоную, давай зустрінемося, а в неї ніколи немає часу. При зустрічах все класно, чмок-чмок щочку, як справи, я тобі напишу, а потім не пише. І каже, вже місяць, як ми не бачилися, і часу в неї немає, я знаю, що щось не так, але не розумію, в чому справа. І ти нічого не знаєш? Я кажу, ти не знаю я нічого. Е, ніколи ні про які проблеми не чула. І мені стало цікаво, і то я запиталася в Хелени, а в чому справа. Хелена спочатку взяла з мене обіцянку, що ні в якому випадку не розповім про це Ханні. І тоді пояснила, каже, в Ханни дуже агресивні діти, вони постійно з дітьми сваряться, вони можуть їх побити, вони ламають їх іграшки. І Хелена намагалася то сказати Ханні, а Ханна завжди казала, всі діти сваряться, то нормально. І так, відпихує ту проблему, каже, що не проблема. Останньою краплею для Хелени стало те, що діти Ханни зламали іграшковий дорогий потяг, який подарували дітям на Різдво через два дні після Різдва. І знов-таки Ханна так для неї то, ну, ну зламали іграшку, ну і зламали, що діти постійно щось ламають. І тоді Хелена сказала, ні, я не хочу більше своїх дітей підставляти, вони не хочуть бавитися з дітьми Ханни, я б з нею спілкувалася, вона моя подружка, мені з нею мені дуже шкода її втрачати, але я просто не можу з нею зустрічатися, бо діти завжди зі мною, що я маю робити? Я сказала Хелені, кажу, ну ти поговори з нею, поясни, в чому справа, може вона тоді, якщо не зрозуміє, наскільки це серйозно, може вона тоді повпливає на дітей якось, щось зміниться, чи ви зможете зустрічатися якось без дітей, знайдете якусь можливість.
І Ганна сказала, ні, я не можу їй то сказати, бо вона образиться, вона зі мною посвариться. Е, ні, не буду, не хочу сваритися, ні в якому разі не буду вияснювати стосунки. Краще вже так, просто спокійно і без, без істерик, без історій, без а, якихось таких шумних сварок і проблем. І все, на тому все закінчилося. Вони так і вже десь два-три роки пройшло, вони так і не спілкуються. А, і Ганна так і не знає, в чому справа. Я довго думала, чи мені це влізати, чи ні. В кінець кінця я вирішила, що, що то їх проблеми, не мої. А в мене самої таке було. Одна моя подружка просто перестала мати час, щоб зустрітися зі мною, щоб порозмовляти. І якийсь час, через який час я зрозуміла, що все, немає в мене подружки. І знаю, щось мало трапитися, щось десь я не так сказала, зробила, не знаю, але я поняття не маю, що, що не так. І розумію, що я ніколи цього не дізнаюся. Хай вам щастить. Пока.